Як завантажити файли на комп'ютер з Telegram та Google Диску? Привіт! Давай розберемось, як завантажити необхідний нам файл на комп'ютер з Telegram або ж Google Диску. Розпочнемо з Telegram. Для того, щоб щось завантажити з Telegram, спершу необхідно його встановити на свій комп'ютер. Як це зробити, дивись у відео «Як встановити Telegram на комп'ютер». Отож, уявімо, що хтось тобі надіслав файл, який тобі необхідно зберегти на комп'ютер. Тобі потрібно спершу натиснути на нього правою кнопкою миші, відразу з'явиться вікно з подальшими діями. Для збереження на комп'ютер нас цікавить пункт «Зберегти файл як». Натиснувши цей пункт, перед тобою відкриється вікно з папкою, куди буде збережено файл. Переходимо до завантаження з Google Диску. Для роботи з Google Диском в інтернеті підійде будь-який браузер. Для скачування файлів зі свого диску виконай наступні дії. Перш за все, переконайся, що ти авторизований в свій обліковий запис Google. Про те, що таке Google Диск і що таке авторизація, дивись у цьому відео. Перейди в ту папку сховища, файл або файли з якої ти хочеш завантажити на комп'ютер. Відшукавши необхідний елемент, клікни по ньому правою кнопкою мишки і вибери в контекстному меню пункт «Завантажити». Якщо ж тобі потрібно завантажити більше одного файлу з конкретної папки, виділи їх. Для того, щоб виділити, натисни лівою кнопкою мишки по одному з файлів, а потім, утримуючи затиснуту клавішу контрол на клавіатурі, виділи всі інші елементи. Для переходу до скачування виключи контекстне меню на будь-якому з виділених елементів. Якщо тобі скинули посилання на файл, який не лежить на твоєму диску, то завантажуй наступним чином. Переходь за посиланням. В правому верхньому кутку буде значок «Завантажити». Тисни на нього. Файл автоматично завантажиться. Круто! Тепер ти знаєш, як завантажувати файли на свій комп'ютер. До зустрічі у наступних відео!